Розказувати, як там сьогодні відбудеться свято посвяти у першокурсники. Тим паче, що о десятій ранку туди, до університетського коледжу університету імені Бориса Грінченка, завітає і київський міський голова Віталій Кличко.
Отже, Юля, доброго ранку ще раз. Ти нас чуєш? Нарешті ти з нами на зв'язку вже чи ні?
Так, доброго ранку, Влада, Настя, я вас чудово
Ю...
Привіт, привіт, Юлічка.
чую. Доброго ранку ще раз.
Юль, отже, розповідай, кого окрім мера ще очікують на урочистостях і що, що планується, так?
Взагалі, що буде на цих урочистостях?
Так, от детальніше про самі урочистості, які сьогодні у університеті імені Бориса Грінченка розпочнуться о десятій годині, нам розповість мій гість. А ось, бачите, я в руці тримаю ось такий студентський квиток. Сьогодні першокурсники. Це, в принципі, не те, що йти в перший клас, але все ж таки, згадуючи свій перший курс, коли я вперше приїхала в Київ, в принципі, було трішки і лячно, але все ж таки я справилася, вже вам розповідаю про це все, навчилася.
Такий великий студентський квиток у гаманець не покладеш.
Так що я бажаю усім першокурсникам здоров'я і енергії для того, щоб все здолати і навчитися так, щоб знайти потім хорошу роботу. А поряд зі мною стоїть проректор е, Національного університету імені Бориса Грінченка, це Олексій Жильцов. Доброго ранку вам. Розкажіть, будь ласка, кого, крім е, мера, сьогодні очікуєте ще на заході і що саме має відбуватися?
Доброго ранку. Ну, перш за все, ми очікуємо наших дорогих першокурсників, яких сьогодні понад півтори тисячі. Це тисяча двісті першокурсників, які вступили безпосередньо до університету, і чотириста першокурсників, які прийшли до університетського коледжу на базі дев'яти класів. І от саме вони сьогодні будуть посвячені в таку категорію, яку називають студенти. Вони одержать студентські квитки.
Е, які в основному професії обирали, так які інститути вступали діти, на що, от, в принципі, роблять акценти і куди хочуть теперішня молодь?
Ну, теперішня молодь не нова порівняно з останніми роками, обирають більше гуманітарні спрямування. Це реклама і зв'язки з громадськістю, це видавнича справа і редагування, це філології різні, англійська, українська філологія. От здебільшого такі спеціальності, але ви знаєте, для нашого університету традиційними залишаються ще дві спеціальності. Це суто педагогічні, і наші випускники забезпечують навчальні заклади міста Києва. Це початкова освіта і дошкільна освіта.
Це досить корисно і це потрібно, в принципі, так, тому що вчителі готують нашу молодь.
Так, так, так.
А все ж таки, от говорять, що, в принципі, студентом стають після першої сесії, а поки що абітурієнт. От ваша думка, так, от це справді, чи вже, в принципі, таки ти стаєш повноцінним студентом? От як ви вважаєте? І чи є, можливо, цей обряд посвяти, є щось там таке особливе? От.
Ну, в обряді посвяти зрозуміло, що є щось особливе, тому що вони одержують документ і стають вже студентами по паспорту. А з приводу того, що студенти стають студентами після сесії, вже ситуація змінилася. Сьогодні є накопичувальна система, і студенти з самого першого дня роботи починають накопичувати бали за свої навчальні досягнення, і тому вони себе студентами відчувають вже на наступний день.
Ага, ось так, це все, в принципі, перейшло в практичне русло.
Так. Так.
Так що не вірте ніяким забобонам. Е, вітаю ще раз усіх першокурсників, а також запрошую, можливо, охочих сьогодні до університету Грінченка, щоб подивитися, як Проходитиме посвята у першокурсники. Студія.
Юлічко, ми дякуємо тобі. Я ж нагадаю про свято першокурсника, яке вже за декілька годин розпочнеться в університетському коледжі Київського університету імені Бориса Грінченка. Нам розповіла Юлія Поворозник.